Образа – це коли він пожартував, а ти сприйняла все серйозно. Образа як вид маніпуляції. Ми часто вдаємось до таких методів. Ну все, я ображена, тепер ти повинен зробити все те, що я хочу. Насправді, ми вдаємося до таких не дуже чесних шляхів, коли хочемо отримати щось, але не вміємо попросити, не вміємо сказати і не, не готові у відповідь отримати «ні» або пізніше «почекай». Дуже часто ми ображаємося на те, що наші очікування не виправдовуються. Я очікувала, що ти просто так здогадаєшся, що мені потрібна допомога. Все, я тепер до тебе говорити не буду. Хіба не очевидно, що ти мав це зробити, да? І ми не готові чути, що є якісь причини, що можливий навіть такий варіант, що людина відмовиться взагалі в цьому вам допомагати і має на це право. Ми дуже часто можемо образитися на те, що людина не вибирає служити нашим очікуванням. Часто ми можемо потрапляти в провокативні ситуації, де нічого не передбачало, а назріває конфліктна ситуація. І насправді ми люди, які на дев'яносто п'ять відсотків дуже передбачувані у своїх діях, у своїх реакціях, у своїх почуттях. Тому, е, якщо на нас діють провокативно, скоріш за все, ми відповідаємо агресивно. Насправді, образа – це суміш емоцій гніву та страху. Гнів нас провокує діяти тут і зараз, різко, різко, чітко відповідати, да, на провокацію. Страх, навпаки, емоція пасивна, яка заставляє нас уникати конфлікту. Образа – це суміш гніву, піднімається, хочеться дати реакцію, та страху, бажання уникнути розвитку цього конфлікту. І коли в таких провокативних ситуаціях ми губимося, тому що це для нас неочікувано, і не даємо відповідь на певні слова, на певну дію, на певну реакцію, на певний жест, ми можемо потім дуже довго це прослідковувати і прокручувати у собі у думках, що треба було відповісти ось так, треба було сказати так, чому я не відповіла. І ми носимо в собі оце відчуття образи, яке насправді є дуже руйнівним. Для нашого здоров'я перебувати в такій токсичній обстановці, де тебе провокують, ти або уже розізлися і дай відсіч, Або про, ну, тримай настільки дистанцію, вистави настільки свої кордони, щоб тебе ніяким чином не змогли пробити. Нам не подобаються люди, які нас ображають, які нас провокують. Вони зразу для нас стають некрасивими навіть зовні. В той же час нам не подобаємося ми самі, коли ми відчуваємо це відчуття образи. І, відповідно, нам не подобаються різкі люди, хамовиті люди, так, нервозні люди. Ми не хочемо давати таку саму реакцію, нас провокують, ми стримуємо собі цю реакцію, по-перше, для того, щоб не розвивався конфлікт. Ситуація зглажувалася, і це може бути. Ми не дали реакції, якої від нас очікували. Ситуація втихла, але наш внутрішній стан образи нікуди не дівається. Надзвичайно небезпечно для здоров'я, тому що раз за разом, повторюючи, відчуваючи образу, у нас утворюється певний паттерн, уже з'являється певний нейронний зв'язок. І чим більше повторюється це відчуття, тим більше воно закріплюється і стає для нас звичним. Образа напряму найсильніше впливає на нервову систему. Людина, яка тримає в собі образу, буде знати, що таке невроз. Нам хочеться визнання, нам хочеться, щоб нам просто так простягнули руку допомоги і пропонували свою допомогу, пропонували свою присутність, пропонували просто «я у тебе є». Нам цього хочеться, але в той же час ми дуже не хочемо цього просити. І ми не хочемо сказати людині, да, що, будь ласка, прийди мені допоможи. А образитися ніби легше, здається легше, тому що це надзвичайно шкідливо для нашого, да, здоров'я. Ми приймаємо таку дитячу позицію, тому що доросла позиція – це усвідомити, що це. Якщо ми не можемо розібратися, тоді ми свідомо просимо допомогу, допоможіть розібратися, що зі мною, чому у мене цей стан, я не розумію, чому він постійно у мене цей незадоволений стан, що з цим робити. Усвідомлена людина в позиції дорослого, вона просить про допомогу, шукає інформацію в доступних, з доступних джерел та починає ціленаправлено собою керувати. Усвідомлюючи негативний вплив образи на своє здоров'я, ми маємо все ж таки наважитися взяти відповідальність за цей стан, зрозуміти і дати собі дозвіл. Так, це моя емоція, так, я маю право це відчувати, я маю право це прожити. А як це? Як це відчувається? Але в той же час я беру відповідальність та вчуся керувати своїми емоціями. Відпускати емоцію Розуміти, що іншими людьми, да, хто вас провокує, також щось керує, але це їхнє життя і це їхній вибір так себе проявляти в цьому житті. Якщо вони сповнені злості, негативу, звичайно, вони це будуть транслювати. Звичайно, ви будете потрапляти в їхнє поле. Але момент відповідальності ви берете на себе. Як я можу збільшити дистанцію з такими людьми? Як я можу себе вберегти від того, щоб поменше контактувати? Це заразно. Якщо вас ображають, рано чи пізно ображати почнете і ви. Для вас стане така ситуація звичною. Тому, я думаю, про образу потрібно замислюватись, тим більше, що дуже багато хвороб починається саме з неї.